Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали нові подробиці. Тіло Януковича доставили в Донецьк. Вчора повідомлялося, пише, що Януковича будуть бальзамувати. Останнє його прохання перед смертю. Ховати поряд із синами в Криму не будуть. Та й могили у Севастополі синів не справжні. Все переполохання буде в Ростові. А згодом, за заповідями по Януковича, їх всіх поховають в його рідному Донецьку на сімейному кладовищі у склепі. Пише, що після аварії гелікоптера, де загинув його другий син, він так і не оклімався в лікарні. Сьогодні нібито констатували смерть Януковича, втім не казали якого. І це на фоні новин про госпіталізацію Путіна. Пишуть, що якщо похорон Яника буде в Донецьку, туди можуть таємно відправитися і українські чинуші, вірні колишньому режиму, а також деякі бізнесмени і олігархи, які, як Ахметов, наприклад. Олег телеграм-канали пишуть, що під час останньої аварії гелікоптера Януковича в Ростові той вижив. Втім, загинув його син Янукович. А востаннє Януковича бачили в Мінську на переговорах з двійниками Путіна та Лукашенком. Під час БРІКС загинув ще один син Януковича, таки не витягли після 3 місяців боротьби. Янукович в траурі. Крім того, сина Януковича в гелікоптері був іще один високопоставлений чиновник РФ. Загинули всі, окрім старшого Януковича. Інформацію поки приховують. Яника втратив другого сина. Зовсім скоро вже буде понад 9 місяців з дня аварії. Сам Янукович також нібито не оправився після аварії. В той же час телеграм-канал «Пліткарка» пише, що в Ростові в одній із конспіративних квартир Януковича почалися серйозні переміщення. Приїхала машина з траурними вінками. Охоронці нікого не пускають, а величезні фури вантажать майно екс-президента втікача України. Один із сусідів не під запис сказав, що в тому домі хтось точно помер. Можливо, самі знаєте хто. Янукович останні 3 роки хворів. Джерела стверджують, що це таки може бути Яник. За словами медика, Янукович поступив у клініку ще в п'ятницю в нерухомому стані. У нього підозрювали серйозну хворобу хребта, а також травму коліна. Травми, за наявними даними, екс-президент отримав під час зустрічі із Путіним. Лікар повідомив, що Януковича супроводжували кілька людей. Хто це, йому невідомо. У блоці лікарні, де надавали допомогу екс-президенту, на деякий час обмежили доступ до відвідувачів. Потім Януковича направили в реанімацію та незабаром відвели в якусь приватну клініку. Також у мережі з'явилася інформація про те, що 59-річний Андрій Клюєв, колишній глава адміністрації президента України за часів Віктора Януковича, зараз в вкрай тяжкому стані. Він перебуває в комі та під апаратом ШВЛ штучної вентиляції легень в лікарняну палату, де він лежить, цілодобово охороняють. Про це повідомив російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ, посилаючись на дані свого джерела. З огляду на особу пацієнта проводиться перевірка, розглядаються різні версії, вказано у повідомленні. Останнім часом Клюєв, як кажуть люди з його оточення, нікуди не виїжджав і жив у будинку на Рубльовці в Підмосков'ї. Відомо також, де він займається бізнесом. А останній контакт з кимось стороннім екс-політика був ще позаминулого тижня. На нараді з питання сонячної батареї були присутні його сини, підлеглі. Будь-які побутові питання замкнені на прислугу, зазначають у мережі. Минулого понеділка у Клюєва діагностували отит, який минув за кілька днів, але вже у четвер у нього з'явилася задишка та сильний кашель. Додому до Клюєва викликали лікаря приватної клініки, який визначив у пацієнта бактеріальну пневмонію, після чого його шпиталізували. В лікарню йому зробили аналізи бактерій, не знайшли. Стан хворого тим часом погіршувався. Запідозрили, що він хворий на коронавірус, проте він, ймовірно, не підтвердився. Попередньо діагноз Клюєва – двостороння пневмонія. Його перевели до міської клінічної лікарні номер 52 у Москві та увели в медикаментозну кому. Дружину Андрія Клюєва до нього в палату не пускають. В лікарню охороняють силовики РФ. Із 2010 до 2012 року Андрій Клюєв був першим віце-президентом міністра України, а з 2012 по 2014 секретарем РНБО. 24 січня 2014 року в розпал Революції Гідності Андрія Клюєва було звільнено з посади секретаря РНБО України та призначено головою адміністрації президента України. Відомого ввечері 21 лютого разом із Януковичем він на гелікоптері залишив Київ і супроводжував президента втікача до Севастополя. Після цього 23 лютого 2014 року Клюєв подав заяву про відставку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.